Сьогодні у нас наступний пляжик, трошки подалі. Ось теж такі сходиночки. Камінчики, водичка. Іду.
Мама тебе чекає на вулиці. Я маю на пляж.
Вийшли ми назад, тому що чимось ми там в морі попеклись. Можливо, медузами. Андрій каже, що медузи. Ми зі Світлогором медуз не помітили. Так що ми йдемо назад на центральний пляж, подивимось, як сьогодні там. По такому місточку над трасою. Привіт!
Привіт!
Папа нас звернув по дорозі до маяка.
По дорозі до маяка ближче до гір.
Трошечки, трошечки вгору. По дорозі, але трошечки вгору спочатку. Ну, сходинки туди ведуть. І дійшли ми до ось такої старовинної фортеці. Місто Kalella.